Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про життя у прифронтовому Херсоні, про обстріли та як херсонці намагаються триматися у складних умовах. До ефіру приєднається фотокореспондент "Вгору" Олександр Андрющенко. Нагадую, що ви можете ставити свої питання і писати коментарі під час трансляції, а ми будемо на них відповідати. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка "Вгору", і ми починаємо наш ефір. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що приєдналися.
Добрий вечір.
Сьогодні армія РФ вдарила по Дніпровському району керованими авіабомбами. Через це пошкоджено заклад культури. Херсонці знають, що це за місце. Так відбувається щодня. Ворог систематично нищить наш рідний Херсон. Також у місті почастішали атаки дронами та розвідки безпілотниками, які веде ворог. Пане Олександре, за вашими спостереженнями за останній час, чи складніше стало працювати у місті?
Ну, я б сказав, що ніколи в Херсоні під час військових дій і не було легко працювати, але останнім часом ситуація трохи змінилася. Вона в якому плані змінилася? То ми мали просто обстріли мінометні з артилерії, там РСЗО та ну і таке інше, але зараз ситуація помінялася в такому плані, що до всього цього щастя, в лапках, добавилися ще дрони, які скидають на людей вибухівку. При тому вони її скидають, не знаю, я не бачу ніякої системи, це відбувається чисто рандомно, і немає різниці, чи це на військових вони скинули, чи на бабусю 80-літню, чи на 12-літню дитину. Я просто бачу, що з того боку немає ніякої моралі, ніякої людяності. Ну, звісно ж, можна сказати, що Херсон знервований зараз. Через скиди з дронів, ну, щодня страждають багато людей і в Херсоні, і в області також. Звісно ж, зараз люди стали більш обережно пересуватися містом.
От, і навіть під час обстрілів люди звикли вже до обстрілів, дехто взагалі на них ніяк не реагує, може десь за квартал там бути прильот, а люди, наприклад, як каву пили, так і п'ють, там голубів годують, не зважають ні на повітряні тривоги, на сирени, ні на вибухи. Ну, насправді це дуже погано. Скажімо так, почуття самозбереження у херсонців, можна сказати, притупилося. Але останнім часом люди стали більш обережними, по місту ходять, стараються на відкритій місцевості пересуватися дуже швидко, стараються під деревами, під стінками ходити. Все, ну, ніхто ж не хоче, щоб йому прилетіло, звісно. От, саме через це працювати стало набагато важче. Якщо раніше там, ну, от ми з колегою, наприклад, працюємо по місту, робимо якісь зйомки життя міста, там якісь, ну, заходи, то як заходи, вони відбуваються, як правило, в приміщеннях. А все, що відбувається на вулиці, ну, по-перше, я самому не дуже хотілося б на відкритій місцевості знаходитись. А по-друге, коли хочеться опитати людей, ми періодично робимо якісь опити. І, ну, наприклад, вчора моя спроба поспілкуватися з людьми взагалі не дала ніяких результатів, тому що люди поспішають, бояться, люди знервовані, я їх дуже розумію. От, ну, оце зараз така ситуація насправді.
Нам пишуть в коментарях, що можеш спати і не почути обстріли.
Буває таке, ну, я пам'ятаю 22-й рік, коли все це тільки почалося, інтенсивні обстріли, тоді прокидався від кожного вибуху, чи близького, чи далекого. Ну, а зараз буває так, що заснув, прокидаєшся вранці, кажеш, ну, щось сьогодні так на диво було тихо, а дружина каже, нічого не було тихо, було доволі гучно, і притом десь недалеко вибухало. Це говорить про те, що організм вже, мабуть, чи втомився, чи, може, звик якось. Ну, буває так, що і не спиш ночами, От, бувають і такі ситуації. Ну, а взагалі люди вже, на жаль, і до цього вже звикли. І спостерігаєш по місту, от тривога, іде бабуся собі якась, притом вона йде в бік, де вибухає, кажеш, куди ж ви йдете, там небезпечно, ви перечекали, вона так рукою так махнула і йде собі далі. Ну, я не знаю навіть, як це коментувати, як на це реагувати. Ну, це насправді це страшно. От. Або коли люди, які, ну, поважного віку кажуть, та ми вже отжили, нам вже байдуже.
Зараз у Херсоні всюди небезпечно, але які райони найбільше потерпають від обстрілів? Чи є якісь місця, куди херсонці намагаються не потрапляти?
Ну, насправді, безпечних місць в Херсоні, як і в Україні, зараз просто не існує. Ну, але, звісно ж, є такі місця, де найбільше обстрілюють. Ну, це прибережна зона найбільше обстрілювана у нас, так звана червона зона. Ну, туди є люди, які там живуть. Я, чесно кажучи, я сам дивуюсь, як вони там живуть. Ну, сплять там, ночують. От, ну, а так, скажімо, люди нижче, чим центр, <clears throat> скажімо, площа Свободи, нижче вже люди бояться. Суворова, ну, як кажуть, люди, які там живуть або неподалік живуть, ну, ходять на Суворова, все, а якісь нові люди, особливо люди, коли ті, що виїжджали з Херсону, їх довго не було, повертаються, пропонуєш, пішли на Суворова, люди бояться.
А от чи багато людей повертається у Херсон, за вашими спостереженнями?
От, ну. Ну, скажімо так, людей начебто стало більше в місті. Але є люди, які приїжджають в Херсон на деякий час, там якісь зробити справи і знову їдуть, але є і такі, що вже дуже засумували за рідним містом і навіть кажуть, ну, Да, там із-за кордону повертаються, там тихо, там, ну, скажімо, спокійно, але то не дома. Так само люди, які і на Західну Україну повиїжджали, там в інші області, також все-таки тягне додому. Розуміють, що це небезпечно. <clears throat> Ну, є і такі ситуації. Я, наприклад, був у відрядженні десь тиждень тому у Києві, і коли люди дізнавалися, ну, я кажу, що там слово за слово, кажу, що я буду через пару днів у Херсоні. Ой, а чому ви туди їдете? Ви б краще туди не їхали. Я кажу, а чому я туди їду? Я там живу, я там працюю. У людей такі квадратні очі, ну, це бачу жах у людей в очах. От, ну, одні люди мало про Херсон знають правди. От, хоча ми, ну, наше видання висвітлює події, що тут відбуваються, але багато хто не обізнаний, що тут відбувається насправді. Багато для кого оця ситуація з дронами — це як фантастика якась. Ну, просто з точки зору людської логіки, ну, такого не може бути, коли хтось скидає вибухівку на цивільних людей, особливо на старих, на дітей. От, мені доводилося лежати в одній палаті з чоловіком, який постраждав від атаки ворожого дрону. Він мені показував свою спину, ну це щось страшне. І як ви гадаєте, чим вони начиняють вибухівку? У вас є якісь
Маленькими різноманітними.
Будівельним сміттям, наприклад, металовою стружкою. Так, повстає така думка, що немає цілі вбити, є ціль просто скалічити людину. Ну, це називається кошмарити. Вони кошмарять херсонців, щоб херсонці боялися. От, частково вони такої мети досягають, багато хто людей боїться виходити на вулицю, там все. От, ну, я так і розумію, що плани, щоб херсонці забоялися, сказали: все, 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 давайте щось думати, давайте будемо, як кажуть, чи здаватися, чи я знаю, ну, вони тут не вгадали.
Тобто розрахунок такий, що люди почнуть тиснути на владу, щоб влада йшла на мирні перемовини,
Ну,
на поступки.
на мою думку, ну, немає іншого пояснення. Ну, це зовсім такі безглузді речі. От, ну, і ресурси витрачаються так, не знаю, нема ніякої стратегічної мети в цьому. Ну, мабуть, чисто діяти на психіку людей, щоб вони, як кажуть, повставали там. Але якщо, ну, скільки я спілкувався з людьми, от люди не налаштовані здаватися. У людей, навіть у таких людей добрих, вже така виросла ненависть до супротивника, скажімо так, до тих, хто раніше називав нас братами, казали, що ми брати, вже у людей така стала ненависть, я не знаю. І це вже, мабуть, щоб щось змінилося, треба будуть покоління. Ну, але ще нічого не скінчилося, насправді.
Нам пишуть також в коментарі, що херсонці тримаються.
Херсонці тримаються. Це дійсно. Херсонці насправді під час спілкування бачиш, що більшість людей, вони, ну, кожен комусь допомагає. Хтось тварин годує, хтось сусідам допомагає, будь-чим. Зараз цінності якось змінилися. Те, що колись, можливо, було для людини цінним, от матеріальні якісь речі, так? От, і дороговартісні все, а зараз люди дуже з великою легкістю позбуваються цих дороговартісних речей, якщо це комусь потрібно більше, чим тобі. От, люди перецінили цінності, і зараз ну, майже кожен скаже у Херсоні, що життя – це найбільша цінність. От, і якщо тобі нічого не загрожує, а твоєму ближньому загрожує, то люди роблять все, щоб ситуацію виправити.
А що зараз найнеобхідніше для херсонців?
Наскільки
Що хвилює містян?
Лівий берег хвилює.
І турбує, і хвилює. Турбує щодня, щоночі. От, і хвилює, хочеться, щоб лівий берег був вільним. От, скажімо, стосовно електрики, продуктів, комунальних послуг, ну, фактично, може, не у всіх, але, як правило, в Херсоні з цим все гаразд. От, але ж хочеться вже спокою, спокійно вийти на вулицю, нічого не боятися, не дивитися вгору, що там дзищить згори, упаде на тебе щось чи не впаде. От, ну, хочеться миру, хочеться перемоги. Не просто миру, хочеться перемоги.
Тож, також пишуть нам в коментарях, бережіть себе. Є таке побажання. Олександре, дякую вам за розмову і за вашу працю.
Так.
Завдяки вам ми знаємо, що відбувається у Херсоні. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей.
Я вам дякую також. Будьте здорові.
Друзі, а я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. Закликаю вас підписуватися на наші майданчики у соціальних мережах. Зараз ви їх бачите на екрані. Тисніть вподобайки, будемо раді вашим репостам, щоб про Херсон дізнавалося якомога більше людей. Також дякуємо всім, хто підтримує роботу редакції та підписаний на спільноту «Вгору». Завдяки вашій небайдужості ми вже плануємо поїздки у віддалені прифронтові села, працюємо під обстрілами та шукаємо для вас актуальні й унікальні історії. Якщо вам подобається те, що робить «Вгору», допоможіть редакції, підпишіться на спільноту, щоб дізнаватися більше новин з рідної Херсонщини. Також ви можете зробити це, просканувавши QR-код, який ви бачите зараз на екрані. Наостанок зачитаю коментар, який щойно нам залишили. Тримайтесь, херсонці, ви самі сміливі та непереможні. Херсон – це Україна. Терпіння вам усім. Друзі, дякую, що сьогодні долучилися до нашої розмови і зустрінемося вже у п'ятницю. Бережіть себе, на все добре.